Вітаю, я Леонід Цехановський. На офіційному сайті німецького концерна Rheinmetall з'явилось повідомлення, що він отримав замовлення від уряду Німеччини на поставку в Україну двадцяти екземплярів бойової машини піхоти Мардер у версії один А три. Гроші за ці двадцять екземплярів заплатить уряд Німеччини. Це зовсім нові Б М П. Справа в тому, що в Німеччині збройові концерни мають деякий запас нової техніки для того, щоб швидко передати їх замовникам, що хочуть купити таку зброю. Ще вони часто викупають у Бундесвера зброю по залишковій ціні, по залишковій вартості, роблять їй капітальний ремонт і модернізують до самого сучасного рівня для того, щоб продати е, теж покупцям. І ці, і ці Б М П теж являються власністю концерна Rheinmetall. Німеччина – це друга після Сполучених Штатів Америки країна по обсягу допомоги Україні у її війні проти північних дикунів. Перша поставка бойових машин піхоти Мардер була зроблена в березні двадцять третього року. Зараз в Збройних силах України більше ніж сто сорок екземплярів цієї техніки. На початку року буде поставка ще двадцяти екземплярів, буде сто шістдесят. Ця машина випускалась, досить нова, вона випускалась в період з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки загальною кількістю дві тисячі сто тридцять шість екземплярів. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті в Монобанку, підписуйтесь на наше відео, поширюйте, ставте коменти, вподобайки і так далі. Всі посилання є під відео. Це допомагає поширенню нашого, наших відео. Технічні умови при розробці Б М П Мардер, е, вимагали: загальна чисельність екіпажу до дванадцяти чоловік, має бути високий рівень захисту екіпажу від там, підриву, від снарядів і так далі. Висока маневреність повинна бути на полі бою, бо це теж захист. Гармата повинна бути двадцять міліметрів надійна і високоефективна. Потрібен легкий перехід між боями на борту і поза машиною. Захист повинен бути забезпечений від зброї масового ураження. Маса машини в кінцевому варіанті повинна була бути на рівні двадцять вісім тонн.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році почалась модернізація всіх Б М П Мардер до версії один А три. І саме такі машини нам поставляють Збройні Сили України. Передбачалось додат-, установка додаткової броні тисяча шістсот кілограмів, вона призначена для повного захисту від російської тридцятиміліметрової гармати два А сорок два в кругову. Такі гармати зараз стоять на всіх типах легкої бронетехніки Росії. Також ця броня забезпечувала і захист від суббоєприпасів касетних бомб. Люки над відділенням, над відділенням десанту зробили більш зручними. Конфігурація башти була змінена, посилена підвіска та гальмівна система, коробка перемикання передач і опалення. Загальна вага нової версії стала більше тридцяти трьох тонн. Оцеї самої версії один А три, що нам поставляють. Броньовий захист цієї машини, корпус і башта виготовлені з кількох шарів бронесталі, тільки вони різ-, з різним, е, з різними показниками твердості і ударної в'язкості. Це покращує бронезахист. В кормі є великі двері, що дозволяють зручно зробити швидку висадку і посадку екіпажа. Машина герметична і дозволяє екіпажу двадцять чотири години працювати, не виходячи з машини в умовах застосування ворогом зброї масового ураження. Ота додаткова броня тисяча шістсот кілограмів зроблена рознесеною з повітряним проміжутком, розміщена по всьому периметру корпусу і башти. Екіпаж Б М П Мардер один А три десять чоловік, сім чоловік десанту, плюс командир, мехвод і навідник. Озброєння. двадцятиміліметрова автоматична гармата Rheinmetall М К двадцять Р Н двісті два. А також сім шістдесят два кулемет М Г три. Боєкомплект тисяча двісті п'ятдесят снарядів, бронебійних і уламкових. Менший калібр, снаряди трошки менші, можна їх взяти набагато більше. А також п'ять тисяч патронів для кулемету. За досвідом бойового застосування в Україні Б М П Мардер і Б М П Бредлі Сполучених Штатів являються самими успішними в Збройних силах України. Воїни високо цінують ці машини за високу бойову ефективність і високий захист екіпажу. Крім Б М П Мардер, Концерн Rheinmetall почав поставляти в Україну свою саму нову бойову машину піхоти Linx. Вона нещодавно пройшла випробування і випускається у версії K F тридцять один і K F сорок один, два варіанти. Розроблена ця Б М П з використанням самих сучасних технологій. Це модульна броня, комплекс активного захисту і висока ситуаційна обізнаність. Броня забезпечує захист від підриву на мінах, обстрілів тридцятиміліметровою гарматою два А два, два А сорок два. Це основна зброя всієї легкої бронетехніки Росії. Також захист від протитанкових керованих ракет і уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, що вибухають на відстані двадцять метрів. Основне озброєння Лінкс – це автоматична гармата Лансе калібром тридцять або тридцять п'ять міліметрів в залежності від вимог замовника і пускова установка протитанкових ракет. Угорщина в дві тисячі двадцять другому році, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, збирає в себе Б М П Лінкс з деталей, що поставляються з Німеччини. Україна також веде випуск бронетехніки концерну Rheinmetall. І таємниці тут великої немає. Генеральний директор концерну, концерну Rheinmetall Армін Паппергер час від часу повідомляє про, про успіхи концерну в Україні. Ну, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Зараз, на сьогодні, концерн будує в Україні чотири військових заводи. Це бронетанковий. Бронетанковий завод вже працює. Він робить ремонт бронетранспортера «Фукс», який нам поставляє Німеччина, виготовляє модернізовані нові Б Т Р «Fuchs Evolution», більш сучасні, і випускає бойову машину піхоти «Лінкс». Також він будує завод для випуску снарядів всіх калібрів і будує пороховий завод для випуску всіх типів порохів і вибухівки для Збройних сил України. Також він будує завод засобів протиповітряної оборони. Бронетанковий завод вже працює на повну потужність і крім ремонту випускає і поставляє в Збройні Сили України Б Т Р Fuchs Evolution нові, а також нові Б Т Р, нові Б М П Linx. Треба враховувати, що час виготовлення Б М П Fuchs Evolution вісім місяців, а час потрібен, потрібний для виготовлення Б М П Linx дванадцять місяців. Але конвеєри працюють і постійні серійні поставки пішли вже Збройні Сили України. Також Армін Паппергер оголосив е, літом поточного року, що Б М П Лінкс вже пішла в війська, почались серійні поставки.
А час, необхідний для випуску Лінкс, як я вже казав, дванадцять місяців. Тобто ще минулого року літом почали е, робити збор, збирання Б М П цих. Ще Паппергер повідомив, що загальна потужність заводу чотириста машин щорічно. Це, значить, відремонтованих, старих і випущених нових Б Т Р Fuchs Evolution і Б М П Linx в сумі. Фінансування цього заводу спільне урядів Німеччини і України. Уряди інших європейських країн широко долучаються до випусків зброї в Україні на українських заводах. Виявилось, що наші інженери і техніки працюють краще в умовах військового часу і випускають зброї більше, ніж заводи в Європі. Тому уряди європейських країн замовляють на наших заводах зброю для наступної поставки цієї зброї до Збройних сил України. І вони платять, вони перераховують кошти на наші заводи за цю роботу. Потік зброї в українське військо стрімко збільшується. Це добра новина. Все буде добре. Україна переможе. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, ставте коменти, вподобайки, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Ці посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.